Дивіться, який прикольний в Аврорі світильничок знайшли. А, ще він працює, бач, під цей, під світомузику, да? Коротше, має вихід Type-C вже. Є в нас тут так, mode Speed, скорость, колір і Power. Так, що у нас буде, якщо натиснути? Ну да, воно функціонує, виходить, під, під звук, да. А ось я що режими переключаю. А, бач, можна такі режими, ось, бач? От я нажимаю режими. Ну да, воно працює від звуку. Прикольно, да? Інтересно, наскільки буде вистачати його. Зараз подивимося ціну, що воно по чому. Така коробочка у нього йде. По ціні сто двадцять дев'ять гривень. Прикольно, да? А де воно було? сто двадцять дев'ять гривень всього, Паша. Оця лампа. Наступний ліхтарик, який ми хочемо, будемо обирати, що нам придбати. Ось коробочка така у нього, да? І зараз ми провіримо, як він функціонує також. Так, ну от ось у нас так працює оця лампа, да? Нічничок такий. Тобто режимів я тут не наблюдаю, да? Але такий прикольний апаратик, да? Такий пульт керування також цією лампою. Тут у нас є режими старт-стоп, включить, виключить. А, є під музику теж, бачиш функціонал, Паш?
І що?
Ну просто кажу, що якісь режими один, А два, А три. І режими є у нас тут.
Що ви тут?
Видео снимаем. Видео снимаем, да. Так. І зараз по ціні перевіримо. По ціні сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, і зараз ще раз подивимося, ще подивимося. Так, це у нас сто дев'яносто дев'ять гривень. І що, ми ще будемо це, да, дивитися? три D Moon Lamp. Оце ще хочемо подивитися. триста гривень коштує теж.
Угу.
Ну, зараз її подивимося. Ще звернули увагу на оцю лампу, да? Це лампа Moon Lamp називається. Що у нас тут в комплекті є? Якісь кріплення, інструкція. Є такий пульт керування. Так, ну і зараз підключимо і подивимося, як воно. Коротше, це у нас просто світильник, по суті, який має три режими.
Ну да.
Ось він, бачите. Але триста гривень коштує, працює від U S B в стилі такої лампи.
Я взагалі хотів собі типу міні-проектор, який
Да, не то трошки. Так, триста гривень коштує от така лампа. Ну, теж, в принципі, непогано, але трошки не то, да? А ну дивимося, що ми ще може тематику ламп подивитися.
Оце що таке? Астронавт.
Ні, ну оце космонавт, типа, да?
Да. Ну тут тоже просто лампа космонавт.
Ну тут опять же тоже просто лампа.
Да, да, да.
Декоративний. Ну, такий от вибір світильничків. Оце, звісно, прикольно, мабуть, ярко світить. Але воно
А, диви, ще яка є.
теж чотириста гривень.
Ого, це типа медуза, понял?
Ну да. Ну, да. А оце що? Ну йдемо оце глянемо ще. Оцей Home Decor, це що?
Це декор. Це на стіну. А, це теж під музику. Це поняв, це теж до компа підключаєш і під музику. Це це.
А, тут щось дивись.
А це що? А, це.
Не знаю, щось тут повикидали все. Е, а це ліхтарик лампочка, це що?
Диви, це теж під музику, поняв? Така от.
Давай ще його подивимось.
Давай.
Воно щось розпечатане, не знаю, може, це вже хтось дивився.
Ну, наверное.
Так, Home Decor Light, ще є така у нас тема.
А, це маленька.
Так, що у нас представляє таке кілечко з переходничком. З такими. А, тут теж, бачиш, є режим мікрофона, режим Music і мод.
Угу. І music. Це, а, це, наверное, підключаєш по U S B до компа.
Да. Зараз ми його попробуємо. Так, підключили ми його до живлення. Теж воно працює, типу, як світомузика. А ну попробуй режими поміняти. А вон там є режими.
Де воно там?
Бо я ж одною рукою. Ні, нижче кнопочка. Да. Так, що це у нас режим? О, а ну ще раз нажми, нижня кнопочка.
Це?
Да, нажимай просто. Во, бачиш, тепер по кругу воно бігає, бачиш?
А, це таке. Я понял.
Вночі буде прикольно. Ще раз нажимай. Тепер такий, о, суцільний, бач? Так, ще нажимай. Давай, давай.
Це отак.
А як же ж воно стоїть на чому?
На, на цьому, наверное, воно держить.
На цьому просто.
Воно типа равновесие.
Ага, я понял. То есть там тоже есть микрофончик, да? И таке качество.
Да, там же есть.
Зрозуміло. Так, зараз подивимося, скільки воно коштує точно.
Просто
Так, чотириста гривень воно коштує.
смарт-лампа на стіну.
Ні, ну прикольно, да? Ну просто, блін, чотириста гривень.
Ну да, це да.
Мені та більше понравилось. А ну ховаємо поки.
Ну, я не хочу.
Не хочеться?
Ну.
А мені ота перша більше всього понравилось, що працює під цей. Оцього. Там, де брали.
Де?
Да. Ну, оця мені більше всього сподобалась за сто двадцять дев'ять. Якщо хочеш, то цей до компа поставити, ні?
М. Прикольно, конечно, но.
Ще по лампочкам ціни трошки подивимося. Якщо у нас вже така тематика трошки, да, йде.
А, диви, ось ще Wireless R G B.
О, оце ми ще на цю подивимося, да?
Ага.
Ще зараз таку подивимося. Так, зараз быстренько по ценам ще. Так, а дванадцять, дванадцять вольт ти не бачиш?
А, там тоже есть Music Sync оцей вот. У Tribe Wireless.
Так, трішки по цінам. По цінам на лампочки.
Там тоже, кажется, есть Music Sync.
А це подивимося ще, да? Так, ну вони щось всі розпечатані, да?
О, ще таку зараз подивимось. Wireless speaker. А, так спікер, подожди. Батарея, що у нас тут є?
Вон, три ватт спікер якийсь.
А, якийсь ще звук іздає.
Ага.
Ну, пошли її провіримо. Да?
Угу.
Подивимося ще її зараз. А вони, бачу, її там сховали, ще ще тут перевіримо. Що у нас тут ще є? чотири часа вона грає. Так. Ну, провіримо зараз.
Угу.
Ось ми її вимкнули, вона там є трошки заряджена. Да, в неї є динамік.
Ну, вона видно тільки, коли музика грає. Вона так просто не.
Ну, ні, та я понял, я її включаю, дивись, вона все. Щас, щас, щас.
Ні, вона працює, походу, тільки о.
Ну, типу, да. Там помішаєш.
І зараз вона якось не знаю.
Ну, да.
Вона тільки від музики, короче.
Вона моргає, що вона, в принципі, не цей.
Тільки від музики, короче.
Зараз ми її підключимо, подивимося. Штука непогана, але вона в нас не вийшло її по Bluetooth підключити. Що та й втикали, втикали і не вийшло. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, дві розпакованих, хтось дивився і в итоге нічого не вибрав. Тож такі, друзі, огляд сьогодні на розділ по лампочкам. Да? Що в нас в Аврорі по лампочкам, якось так. Да. До речі, ще такі термометри, які в мене також з AliExpress я робив розпаковочку. І тут вони у нас по вісімдесят вісім гривень. А на ліжки я брав там чуть ли не по тридцять гривень. Ну от вони є у нас тут. В Аврорі також. Отак от виглядають. Бачите, точно все один в один, тільки в мене білого кольору. З гідрометром. Де ви дивилися лампочки, а в итоге вирішили купувати отакий R G B коврик для мишки великого розміру. Ось по цінам зараз двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось вони є, є такий самий менший, бачите, це ж менший, така сама фірма. Ну, є такої фірми. От, вирішили, тому зараз візьмемо цей коврик. Ну і ціна, так як на касі, в принципі, тепер у нас буде такий коврик. Тому, хто дивився моє відео, дякую за увагу. От такий магазинчик сьогодні завітали.
Це треба, типа, якось там щось зробити. Банку, типа, чи що хрому.
Натисни, тримай.
Все гривень, це ж багато. Все, стой. Как сделать надо?
Я не знаю, що треба робити.
Натисни, тримай, відпусти. А, надо якось так сделать, щоб, типа, відрізати, відрізати е, мотузку, за яку він держить.
А ці?
А це просто оцим от клішнею, але там в більшості таких автоматів спеціально ослаблюють клішню, щоб було, щоб було сложніше виїхати.
А, да? Угу.
Ясно. Так, ну що, друзі, от така у нас мауспад з Аврори. І виглядає таким чином на столі. Величенька. На весь стіл є регулювання, да?
Угу.
А де в нього кнопка управління? А ну понажимай, що там міняється, да? Ну, зараз ми світло виключимо, секунду. Поїхали. Так, виключаємо світло, підсвітку. Так, а ну давай вимикай. Це в нас що за режим?
Просто без.
Включай, да.
Це один цвіт.
Це у нас, типа, воно що, як красним?
А, ні, це мерцає.
А, воно тухне, типа, да?
Да, воно мерцає.
Разно. Ну, ще следующий нажми.
Да. Це бистріше.
Ага, давай дальше. О, прикольный красный, да?
Угу. Це просто один.
Угу. Давай дальше.
Синій.
Синий, да.
Зелений.
Прикольно.
Розовий. Бірюзовий, жовтий. Білий.
Ну, класно, да, переливання.
Це вже переливання.
Класно, що він такий здоровий, да?
Угу.
Прикольний, да? З Аврори така у нас штучка.
Угу.